Ви не задавали отаке питання, як ви задали зараз. Вам хто сказав, що ми отримуємо сховище, яке до першого?
А хто Ви бачите, яке сховище зробили?
Затягнув?
Затягнув, так?
Да.
А, чесно, да?
А хто затягнув?
Та все, з вами нема про що говорити. Ви всі брехуни.
Сьогодні відбувся черговий безлад Новогуйвинській селищній раді. На заяву депутатів проведення позачергової сесії і звіт виконуючого обов'язки секретаря Лавенюка Олександра Геннадійовича, він зірвав сесію. Депутати, які підтримують його, і причому ті депутати, які працюють в селищній раді, не з'явилися як не на робочому місці, так і не прийшли на сесію. Питання сесії були зв'язані з тим, щоб він відповів, куди ділися кошти і чому не виконується рішення сесії трьохмісячної давності по облаштуванню, е, по облаштуванню бомбосховищ і сховищ е, в, в закладах шкільної і дошкільної освіти, а також кошти, які виділялись на опалювальний сезон. Ну, заберіть його, я вас прошу. Ну, заважай, бачите, людина при...
Не мешайте дать интервью.
мене преслідує.
Так, люди, послухайте, що я вам.
Зробіть, будь ласка, так, щоб людина мене не преслідувала. Я одійшов в сторону, він мене преслідує.
Я записав, я хочу заяву зараз зробити.
Заробіть заяву. Дивіться, ситуація яка. Оце цей чоловік, який це робить ці провокації. Я прошу, можете не вирізати, можете це вставити, опублікувати. Ця людина не відповідає за те, що він повинен робити. Не зроблено, не, не, одно, не виконано ні одного рішення селищної ради. Жодного. На сьогоднішній день діти остались без навчання, не заготовлені дрова. Сховища робляться, не, не, нам не надана технічна документація в тих, на тих об'єктах, де виконуються роботи в бомбосховищах. От, ми, комісія депутатська, виїжджали туди, заактували це все. Робиться це хаб способом, халтурно, замуровуються провода в стіни, що категорично по мірам безпеки. На землю лється бетон, замуровуються ржаві труби, немає воздуховодів. Це все те, що наше для наших дітей. Йому наші діти не цікаві. Інше, е, значить, виходить таким чином, що опалювальний сезон е, в Озерному, котельня номер один, е, не виконані е, ті рішення, які ще три місяці тому назад були, зірвано. А там шістдесят відсотків, які опалюють військові частини. Наші військові остаються без опалення. Значить, на сьогоднішній день нашу громаду покидає декілька е, таких мощних, е, е, ну, скажімо, підприємств, в час, в час, в частності такі, як наш танковий завод, і ще деякі військові частини, які надавали дуже великі кошти в плані П Д Ф О, до по сімдесят-вісімдесят відсотків. Бають, не маючи співпраці з селищною радою в лиці нашого секретаря, от, він, вони покидають нас, вони роблять перереєстрацію в інших місцях, і ці кошти підуть туди. Хоча це люди, які живуть і працюють тут. Це, я рахую, що це на сьогоднішній день, коли йде війна і все остальне, він грається, він використовує полуозброєних людей кримінальних, ви, ви самі бачили, що відбулося, які приходять і зривають сесію.
Е, Він не хоче відповідати, він боїться всього, він е, е, залякує депутатів. На сьогоднішній день е, ця людина ховається від цього. Він зірвав мобі- мобілізаційний процес, прикриваясь от такими людьми, які він привів сьогодні на сесію. Це вже не перша сесія, яка була зірвана. Я не знаю, який можна вплив. Ми писали неодно- неодноразово, зверталися і до губернатора, до голови гражданської цивільної адміністрації, і в органи правопорядку. Реакції нема ніякої. Він переводить це в хаос.